А давайте якось по. Все, оператор виріжеш, то все.
Буквально зараз стане на дванадцять більше.
Бронежилет десять, как десять миллионов.
Кофточку я цей у бомжа отняла.
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. Доброго дня.
Да.
А?
Можна спитати, скільки коштує ваш шмот? Давайте в дівчинки першої.
Прошу.
Давайте переоденуся, подождите.
Давай. <laughs> Дайте переоденусь нормальный шмот.
А, ну давай, ну. <laughs> Студія, з вами quantrp. Ми сьогодні по штату питаємо, скільки коштує шмот, і от ми знайшли першу на- нашу дівчинку. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Луна.
Як як?
Луна.
Луна. Давайте почнемо з низу, з ваших каблуків, скільки вони коштують?
Ну, нашла на секонді. Гривень сто.
Гривень сто. Добре, далі йде кабура у вас така цікава.
Да, да, да. Это Алиэкспресс, ну, яка кобура. Ви що, тоже, ну.
Ну, вона десь теж гривень сто.
Да, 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 да.
Е, Що там, юбочка? Чи це плаття разом?
Ну, це юбочка, юбочка. Ну, юбочка, ну, це, це вже, ну, це вже мусорка.
Юбочка скільки?
Ну, це, це безплатно.
Це вони на мусорці знайшли.
Да, да, да.
Нормально. Е, Це кофточка, що це маєчка?
Кофточку я цей у бомжа отняла.
Нормально. Окуляри.
Да, да, да. Та цей валялись просто.
<laughs> Все, все знайшли на підлозі, ну.
Да, да, да. Шляпу купила.
Шляпа скільки коштує?
Ем, шістсот доларів.
Ну, <laughs> хоч щось дороге. Ще бачу, на вас є всякі браслетики от на руках.
Все. Браслетики, да, да, да. Є, є. Тоже Аліекспрес, ну таке. Три гривні.
Біжутерія.
Три гривні, да, да, да.
Це не настоящий камінь.
Та ні, ні, ви що. Стеклышко. С- Да, бутылка з-под водки.
Ну, а чим ви займаєтесь взагалі? Тільки по, ш... по мусорах шаритесь чи ще ще чимось?
Ну, вообще, ну, шаришь по мусоркам, а так, ну, типа, это хобби, понимаете, так у меня свой личный бизнес.
А який, якщо не секрет?
Какой, какой? Ну, это уже не важно.
<laughs> Надіюсь, не, не зв'язаний з мусорками.
Не-не-не.
Я поняв. Тоді що, студія, за вами був quantrp. Всім дякую, до побачення. Все, оператор виріжеш. Все, дякую вам.
<laughs>
Доброго дня, студія. Ось такий у нас сьогодні молодий чоловік. Ми знаходимося біля кубів в такому прекрасному штаті. Е, Як вас звати?
Е, Дмитро.
Діма. Давайте почнемо з кросівок. Скільки коштують ваші кросівки?
Кросівки, кросівки десь тисяч триста максимум.
Штани?
Е, так, штани в мене вони коштують півтора ляма. один і п'ять КП.
Нормально. Кабура.
Кобура п'ятнадцять.
Мільйонів?
Ну да.
п'ятнадцять мільйонів кабура?
Да.
Нормально. Так, е, футболочка.
Футболка. Футболка лям.
Прикольно. Окуляри.
Та окуляри якісь дешеві до ста.
Ще бачу на вас цепочка і браслетики.
Ну, цепочка, яка ж подарунок йшла до футболки, а ще ці, як кажуть, рукавиці триста к.
Непогано. Ще татуїровки бачу на вас є. Просто загальну суму татуїровок.
На татуювання, на татуювання, м, нічого не помиляюся, бо лямом або два.
Погано. Чим треба займатися в штаті, щоб заробляти стільки грошей?
Спочатку, спочатку я був адвокатом. Дуже, дуже довго.
А скільки заробляють приблизно адвокати?
Навіть було. Все залежить від того, скільки ви будете, як кажуть, приділяти цьому увагу. Якщо, наприклад, як я, дуже багато приділяв, я міг, наприклад, за одну справу, це залежить від клієнтів, міг отримати від десяти тисяч до, до ляму, по факту. Були такі клієнти, котрі платили за лям.
Ну, чим багатші клієнти, тим більше грошей, так?
Це залежить від, від м, ну, не те, що, а від складності справи.
Прикольно. А зараз чим займаєтесь?
А потім, потім е, поліція. По факту в поліції дуже, дуже добре, як кажуть, премія. І плюс, м, давайте так, від е, штату ми отримуємо ті чи інші люди. А зараз підприємська діяльність.
Прикольно. Непогано. Тому дякую вам, студія. До зустрічі. Все, дякую, брат.
Доброї ночі.
Так, студія, з вами quantrp. Ми знаходимося на Кубах в самому центрі міста цього прекрасного. Ми знайшли другу людинку. Зараз ми будемо питатися. Добрий день.
Э, да, здравствуйте, здравствуйте.
Як вас звати?
Меня зовут Серафим.
Серафім.
О как!
Давайте почнемо з кросівок. Скільки коштують ваші кросівки?
Кроссовки, кроссовки сколько стоят? Ну, я покупал за миллион. Или миллион где-то стоит примерно.
Мільйон, ага.
Они два стоят.
Ну, два, два миллиона получается уже. Я просто цена колебания.
Добре, кросівки два мільйона.
Покупал за миллион.
Шорти?
Э, Шорты покупал за сколько? Еще давно покупал за двести тысяч, но сейчас они где-то в диапазоне пятьсот тысяч, шестьсот стоят где-то, может.
Хай буде п'ятсот, добре. Е, кофточка?
Да, да. Э, Кофточка стоит где-то, блин, кстати, не знаю, ну, последний раз, когда видел, миллиона три, может. Может, три пять, три пять.
три мільйона. Тобто вже є п'ять, п'ять з половиною.
Мгм.
Е, що це ще на вас? Така сумочка прикольна. Сумочка скільки?
Сумочка миллион, миллион триста брал. За миллион триста.
шість і вісім приблизно, добре. Бронежилет.
Бронежилет десять, как, десять миллионов.
шістнадцять вісімсот у нас, е, що ще є, шарфік.
Шарфик, блин, за сколько я шарфик-то покупал? Блин, сколько шарфик стоит, ты не помнишь?
М, ну, он где-то вообще в диапазоне восемьсот до ляма вообще стоит, если с мага забрать.
Ну, да.
Це буде вже приблизно вісімнадцять.
А так продают шестьсот семьсот. шестьсот семьсот можно купить.
Там окуляри і наушники.
Так, наушники миллион, получается.
восемьсот, девятьсот.
Ну, я их брал за миллион. Я их по full прайсу брал.
Ну да, кто как берет.
Вот, а очки тридцать тысяч стоят с магазина обычно.
Слухайте, ви досить непогано вдіті. Чим потрібно займатися, щоб заробляти на такі речі?
Масочка, масочка еще триста тысяч, кстати. Вот,
Масочки не видно, на жаль.
ну, масочка, которая металлическая такая.
А, видно, видно. А ще нова татухи.
Чем заниматься? Ну, еще татуировки, да, у меня блэкворки, full, full blackwork.
Скільки загалом десь приблизно татуїровки?
Ну, сколько?
шесть миллионов.
шесть миллионов.
Так, і давайте перейдемо до самого цікавого, з чим потрібно займатися, щоб заробляти на такі прикольні і дорогі речі.
Ну, смотрите, я ни разу не работал нигде вообще. Получается, ни разу не продавал вещи. Вообще. Я просто стою АФК на кубах, и у меня деньги появляются, и все.
У вас є пасивний якийсь бізнес.
Еще, еще... Не-не-не, <laughs> ну как? Копты надо играть, ребята, просто.
Ага.
Да, и получать по тридцать тысяч. <laughs>
Надіюсь, що ви по мусорках не шаритесь.
Не, по мусоркам нет, не, ну...
Э, что мусорки тебе сделали, ну?
Ну-ну, не лізьте в кадр, жінко.
Реально.
А он, он прикинь, вот я, я была в таком, таком лучке, котором я люблю, понимаешь?
О, это вообще-то его жена, она имеет про полное право вылазить.
Я сейчас его пишу просто. Я была в таком луке, понимаешь, своем любимом.
Мгм.
А он мне говорит, по мусоркам шаришь.
А в принципе, у меня еще, у меня еще дороже лук есть, в принципе, вот, он называется, он называется, он называется
Ну, такому, такому, понимаешь, мой любимый.
Тигриная душа.
Посипака.
А, <laughs> посипака.
Посипака называется.
<laughs>
Он называется Посипака. В принципе, это все вообще бесценно на самом деле, но лично конкретно вот этот комбинезон и футболка вместе, вместе, если, ну, они где-то стоят под сто миллионов примерно.
Он самый дорогой, это тематика нашей семьи. Мгм.
В- весь разом ваш шмот, так?
Да-да-да-да-да.
Ну, прикольно стояти на кубах АФК, правда?
И машина ж еще.
Ну, ми, ми по шмотках, ми не по машинах.
Я, ну да-да-да.
Ну тоді що, студія, зустрінемося далі з вами.
Вот.
Дякую вам за те, що з нами. Доброго дня, студія. Сьогодні дивіться, що у нас тут тріо зайчиків і лежить перед нами мужчина прекрасний. Скільки коштують ваші костюми? Скільки?
Сто тисяч.
По сто тисяч. А чим ви взагалі займаєтесь? Ви піднімаєте настрій?
Ми морковку збираємо.
Працюємо. Працюємо OnlyFans.
Фармите, фармите Б П, так?
А по нам що не видно?
А от четвертий зайчик появився.
Ми закладчики
Це в тебе
Це прикольно. А чим взагалі ще займаєтесь в штаті?
Ми любимо розмножатися. Ми хочемо, щоб цей штат заполонило куча зайчиків.
Ну, воно видно.
А скільки у вас ще є взагалі зайчиків в штаті?
Ну, дивись, буквально зараз стане на дванадцять більше.
<laughs> Все?
Ну, видно, кончився.
Так, наступний. <laughs> О! Мене не треба, мене не треба.
Ти тепер заяць.
Бляха.
Залишається тільки костюм купувати.
Ладно, ось така ситуація у нас на кубах. Студія, до зустрічі.